Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Люди усе частіше запитують, Третя світова вже розпочалася чи ще ні? І якщо ще ні, то чи є шанс її уникнути? Чи лише відтермінувати? Свої версії пишіть у коментарях, а ми зануримося у чергову лінію розлому, майже війну в Латинській Америці. Тамтешній союзник Путіна, нелегітимний керівник Венесуели Мадуро, відправляє війська загарбати частину сусідньої країни – Гаяни.
Це ж було вже.
Ага, було. Мадуро провів такий собі псевдореферендум, де майже 100% венесуельців буцімто сказали.
Крим наш!
Точніше, Есекібо наш. Есекібо – це такий регіон Гаяни, на який у Мадуро раптово з'явилися історичні претензії, які збіглися у часі з відкриттям там нафтових родовищ.
Оце так несподіванка.
Отже, що це за претензії і чи вже почалася Третя світова, дізнаєтеся у найближчі 15 хвилин. Підписуйтеся на «Історію для дорослих», раптом ви ще цього не зробили. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати нас на платформах Patreon та BuyMeACoffee. Посилання в описі під відео. А зараз до нової гарячої точки. Вона ось тут, вибачте за оксюморон, на півночі Південної Америки, на кордоні Венесуели та Гаяни. Владу в Венесуелі вже 10 років як захопив Ніколас Мадуро. Це такий собі венесуельський Лукашенко, який теж дружить з Путіним. Багата на нафту Венесуела дуже бідна країна, тож своєї нафти їй раптом стало замало, і вона заявила претензії на сусідню Гаяну, точніше її регіон Есекібо. Мадуро провів серед венесуельців псевдореферендум. 95% начебто проголосували за анексію регіону сусідньої країни.
Оце так несподіванка.
Треба зауважити, що референдуми та вибори у нинішній Венесуелі зазвичай сфальшовані. Так, власне, сталося і з останніми президентськими, де Мадуро начебто переміг, але опозиція з цим не погодилася. Влада Гаяни уже привела Збройні сили країни у стан повної боєготовності, а сусідня Бразилія заявила, що розгортає війська вздовж кордону з Венесуелою. З'являється все більше прогнозів, що Венесуела може вдертися до Гаяни і таким чином виникне ще один конфлікт, який відволікатиме США та інші західні країни від агресії Росії проти України. І ці прогнози мають підґрунтя, бо ціна питання Збереження непорушності кордонів в Америці та інтереси великих західних нафтових компаній. Тепер, власне, про Гаяну. Це єдина англомовна країна у Південній Америці.
Оце так несподіванка.
Гаяна має строкате населення. Це і нащадки африканських рабів, і вихідці з Індії та Пакистану, і корінні народи та метиси. Країна велетенська за територією, майже як Британія, але більшість цих земель вкрита пралісами, тож населення становить якихось 800 тисяч, і більшість мешкає на крихітній смузі вздовж океану. Гаяна здобула незалежність у 1966-му і з того часу була типовою бідною південноамериканською країною з лівою владою. Настільки лівою, що вона навіть встигла націоналізувати всі великі підприємства. Країною бідною і багатою водночас, з покладами золота і майже невичерпними запасами нафти. Останні розвідали нещодавно, і це змінило історію. Країна вирішила передати права на дослідження і видобуток нафти консорціуму, очолюваному нафтогігантом ExxonMobil. І у грудні 2019-го видобуток нафти біля узбережжя країни розпочався.
2022 року економіка Гаяни зросла на цілих 57,8%, неабияк перевершивши решту країн світу. Гаяна планує лише за 5 років стати найбагатшою державою Південної Америки з прогнозованим ВВП на особу, рівним Італії.
Нафтовий бум зробив бідну Гаяну лідером з економічного зростання у світі. ВВП на душу населення в Гаяні виріс у 3 рази. Важливий нюанс – нафта з Гаяни постачається в тому числі в Європу. Тож, ймовірна війна тут точно на руку Росії.
Оце так несподіванка.
Претензії Венесуели на частину території Гаяни мають давню історію. Венесуела проголосила незалежність від Іспанії у 1811-му, проте здобувати її довелося у кривавій війні тривалістю у два десятки років. Уже в її процесі тодішній венесуельський лідер Болівар з'ясував, що регіон Есекібо по факту контролюється Британією, яка купила його у Нідерландів.
Оце так несподіванка.
Остаточно незалежною Венесуела стала у 1830 році і проголосила Есекібо своєю територією. Утім, за рік, у 1831-му, Британія оголосила Есекібо своїм, як частину британської Гвіани. Через 10 років Британія призначила німецького дослідника Роберта Шомбурга визначити кордони своєї Гвіани. Як наслідок з'явилася так звана лінія Шомбурга, яка з часом ще покращилась для британців, а потім ще. Вже у 1841-му Венесуела поскаржилася на британське вторгнення Сполученим Штатам Америки. Ті висловили глибоку стурбованість. Однак у 1895-му цей невеликий клаптик землі призвів до війни між США та Британією.
Оце так несподіванка.
Щоправда, лише дипломатичної. На той час у Есекібо вже виявили поклади золота і з просто клаптя території він перетворився на справжнє багатство. Новопризначений держсекретар США Річард Олні направив міністру закордонних справ Британії записку, в якій вимагав вирішити прикордонну суперечку на підставі так званої доктрини Монро. Доктрина Монро за прізвищем одного з президентів США з'явилася ще у 1823-му. Якщо коротко, її можна підсумувати фразою «Америка для американців». Колонізатори, забирайтеся геть. Британці відповіли США, мовляв, доктрина Монро не є жодним документом міжнародного права. Тоді на захист нещасної Венесуели став президент США Клівленд і весь Конгрес. Газети США писали, що війна з Британією почнеться з дня на день. Проте в реальності рішення ухвалювала міжнародна комісія, яка постановила: Есекібо – частина Британії. Розчаровані венесуельці тихо ратифікували документ.
Оце так несподіванка.
Однак зі своєї карти Есекібо не прибрали. А у 1949-му начебто з'явилися нові факти, буцімто упередженого арбітражу. Тож Венесуела заявила, що відкликає свою ратифікацію. У 1966-му Британія вирішила надати своїм колоніям незалежність. Так виникла і Гаяна. За 3 місяці до надання Гаяні незалежності Венесуела та Британія підписали Женевську угоду, яка визнавала претензії Венесуели і зобов'язувала шукати рішення. Увесь період незалежності Гаяни венесуельські претензії існували, але ніколи не призводили до якоїсь суттєвої напруги. За правління лівого венесуельського президента Уго Чавеса, який проклав дорогу до влади Ніколасу Мадуро, Венесуела мала чудові відносини з Гаяною, навіть підтримувала нафтою у важкі часи. У 2018-му Гаяна подала позов до Міжнародного суду ООН, в якому вимагала раз і назавжди підтвердити, що Гаяна Есекібо є законною частиною країни. Проте вердикту суду досі немає. Ба більше, Венесуела уже заявила, що не визнає будь-якого рішення. Уже 10 років Венесуелу очолює популіст Ніколас Мадуро. У минулому він водій автобуса. Прийшов до влади у 2013-му, але вже через рік зіткнувся з масовими протестами через погіршення економічної ситуації. У 2019-му у Венесуелі відбулися президентські вибори, і Мадуро заявив про свою перемогу. Однак опозиція та міжнародні спостерігачі назвали вибори сфальшованими. Більшість країн світу, у тому числі Україна, вважають Мадуро нелегітимним. Натомість його підтримує Росія. І саме Ерефія зацікавлена у новій точці напруги. На сьогодні все. Підписуйтеся на «Історію для дорослих», підтримуйте наш проект на Патреоні та BuyMeACoffee. І не забувайте донатити на ЗСУ.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
Слава Україні!